Вітаємо, друзі! Як ви бачили, ми поставили тигровий горішок, будемо його дробити. Також будемо варити ще конопельку і будемо робити ось такий простий звичайний мікс з тигрового горішка дробленого та вареної коноплі. В цьому році в лютому весна прийшла дуже швидко і, звичайно, ми разом з вами будемо пробувати ловити коропа. Пропорцію, яку ми варимо. Значить, тигрового горішка ми даємо півтора кілограма, будемо дробити його і маємо кілограм е, конопельки. Конопелька свіженька, тигровий горіх свіженький приїхав з Іспанії, е, урожай коноплі також з лабораторними навіть аналізами, уявіть собі. І не гірчить взагалі. Ну, зараз ще я. Я її так сиру попробував так добре. Вже дурманить мене, <laughs> я жартую. І будемо пробувати ще її варити і пробувати, звичайно, на смак. Ось, після того е, покажемо процес, як ми готуємо тигровий горіх для подачі в точку ловлі. Все це практично я продублюю вам, коли ми були на різних наших чемпіонатах, і виграшних, і невиграшних, і е, покажу, як це все працює. Також цього року ми маємо нові насадки, дуже круті класні насадки. Також маємо метод мікс плюс стік мікс, тобто е, це преміум універсальна така серія, яка є на базі пелеца Copens, який ми також давали у стік, або, наприклад, люди давали собі у метод мікс. Всі ці насадки протестовані нами. Також е, преміум метод мікс протестований, і ми впевнено у лютому розпочинаємо сезон. Тому дивіться далі, все вам покажемо детально.
Цього року ми розробили ось такий преміум стік мікс, як ви бачите, на основі пельчика Копенс. Також тут заложений дуже якісний і хороший пелець, який є секретним, та секретна сипуха, яка дійсно приманює коропа. Е, тому зараз будемо робити стіки. Я вже парочку таких підготував. Роблю трошки більші, трошки менші. Е, сітка у нас для холодної води. І давайте зараз кинемо і подивимося, воду ми набрали з озера. Кинемося, кинемо і подивимося, скільки, за скільки часу він буде у нас розчинятися. Зараз він впаде, бо повітрячко. Ви бачите, результат сітки дуже ідеальний є. Так як вода у нас з озера дуже холодна і вода стояча. Без всяких рухів, без хвильок, без допомагання там риби, рибі. Десь там може плотвичка, як то кажуть, що дзьобає, вона ефект розпадання, звичайно, що швидше йде. Тобто до двох хвилин <clears throat> наш стік працює дуже прекрасно, дуже гарно розвалюється. Сама сипучка, яка має в собі основі гамарос, гамарос допомагає їй вибухати і помаленьку перепіднімається доверху, <clears throat> тим самим приваблює коропа. Дуже гарна презентація. Так, ну що, тигровий горішок ми зварили, дуже гарно розварився, зразу такий об'ємний став. Ну, тигровий горіх дуже гарний, від середнього до великого. Так, далі розпочинаємо з коноплі. Ставимо конопліку. Попередньо ми її замочили. Ну і ставимо на годинку, нехай собі вариться. А зараз перейдемо до тигрового горіха, будемо його крушити, покажемо, яка виходить фракція з дробілкою Rich Monkey. Ну що, погнали. Як ви бачите, відро свіженьке. Будемо пробувати разом з вами, що воно з того у нас вийде. Загружаємо.
О, так, є. Кришечку закриваємо. Так, є. Ай-яй-яй, просто ідеальна фракція. Ідеально. Дивіться. Дивіться, яка. То, що треба. Цей дроблений горіх. Не знаю чому, але іменно на цій круші він дуже класно приманює карпа. І іменно чомусь така фракція. Клас, погнали далі. Переходимо до насадок. Першу насадочку, яку хочу виділити, це бергамот слива. Колір зараз покажу. Ось такий біленький з розовим. Дуже гарний колір. Всі насадки, до речі, в діаметрі вісім міліметрів. Так, ну і починаємо. Запах просто чуєте? Нереальний. Починаємо, ставимо, значить, бергамот сливу, і потім ми поставимо наступну насадку. Так, гачок у нас восьмого розміру. Відповідно, нам попапчик потрібно буде чуть-чуть підрізати, щоб він собі встав на жало або на вушку. Так, перша насадочка у нас готова. Йдемо до наступної. Наступна насадочка у нас має назву Big Win, велика перемога. Ось такий гарний колір. Оранжевий з таким лимонно-зеленим. Запах теж нереально класний. Ця насадка нам принесла, і не тільки нам, дійсно великі перемоги. Насадка працює як на всіх водоймах, так і на диких водоймах. Ну і відповідно також бергамот слива. Так, ну і ставимо.
І на виході маємо ось таку насадочку. Так, зараз я їх <clears throat> підріжу і покажу вам презентацію. Так, наш горішок трошки вистиг. Набираємо його. Гарна фракція. Запашний, солодкий, нереально. Ну і підкинемо зараз з помбіків вісім. Закинемо наші насадки і, звичайно, трошки почекаємо. Так, на водоймі дуже багато щукарів, я думаю, що у нас буде часто клювати. Але коли вони поїдуть, ми закормимося ще, прикормимо нашою ще конопелькою і будемо чекати нашого трофейного коропа. Так, ну що, закидаємо нашу наступну насадочку. Бергамота, бегемота зі сливочкою. Прямо в точечку. Опа, як гарно пішов. Оп.
Так, перше клювання у нас. Ось рибка до берега пішла. Є.
Є.
Є. Ну, так і прогнозувалося, ми на вечір чекали вже клювання, бо під вечір трошки потепліло. І було розуміння того, що рибка, скоріш за все, піднялася до гори і відпочивала собі і трошки прогрівалася. І зараз вже щось помаленько та й починається. Такий малюк. Воно з останнього зариблення. Опа! І сезон відкрито. Хоч таким маленьким, але це дуже приємно. Так, насадочка в нас, ага, кисла груша. Поставив я кислу грушу і, бачите, на кислу грушу він відкликнувся. Ну, файно. Опа. А, бойкий. Ну. Є, опа, опа. Є.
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 Чудесно.
О, леска свістить. О, це важча, важча рибка.
А, я теж почула. Тяжко.
Сазанчик, сазанчик. Турі має трохи. Ух ти, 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 ти.
Ух. Ого.
Ти, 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 ти.
Вважай.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ух ти, він викрутас робить.
<laughs> Вважай.
Я в шоці. Класний карпасик, правда?
Угу.
Бергамот.
Добре.
Так. Угу. Так. Яка у нас насадочка? Так, він з'їв. Дивіться, він ще далі тут товчеться. Як активно. Так, тут у нас був бергамот. Бергамота вже нема.
Гачок вже на грані був. Ну що, дивіться, який гарний кабанчик, тлустенький. Гарна рибка. Гарна бойка, взагалі прекрасна. Емоції такі дала, як, як зазвичай, літом. А для початку відкриття сезону це взагалі двійні емоції.
Те, що треба.
Випускаємо нашого красунчика. Дякуємо тобі за емоції цього року. Просто, але десь яка гарна рибка. Ну просто десь.
Угу.
Ай-яй. Поплив.
Клас.
А, десь став собі, каже, що? Відпустили?
Так швидко.
Тут у нас є вже дублююча заготовлена насадочка. От вона, як бачите, слива бергамотик. А перед тим у нас працювала кисла груша. Кислу грушу також маю. От на готові зразу зі стіком. Все, йду вдіваю і закидаюся.
Є.
Є, є хороша рибка. І що, ось такого кабана завалили. Так. Ага. У нас що там? Бергамот слива. Просто кабан нереальний. Зараз ми його зважимо з вами, друзі. Оце капець, руки трусяться. Десяточка має бути. Опа, є гачочок. Вивільнили. О, ну кабан.
І пузатий.
Паровозив просто нереально. Ну що, ось такий, дивіться, красунчик здоровий. Реально. Бергамот на бегемот. Ні, бегемот, бегемот на бергамот. <laughs> Бегемот на бергамот. Так, будемо важити того красунчика. Сумка в нас має кілограм. Кілограм сто. Так, дивимося, нулі, пише кілограми. Погнали. десять п'ятсот. Мінус кілограм, бо сухий він цей. Ну, дев'ять з половиною кабанчик.
Клас.
Оце відкриття шикарне. Бегемот на бергамот. Ось такий він.
Нереально.
Але красунчик нереальний. О!
Тут і раночку оброблю, ти такий чистенький, гарний. Все, відпускаємо тебе, бегемот <laughs> нічний. Бегемот на бергамот. Опа! Ах ти кабанчик, не привик я ловити таку рибу. Ще як осінню ловили гарних таких кабанчиків.
Як попливе.
О, трофейна долина починає просинатися ду-ду-ду своїми трофейними карпами. Клас! Після такого класного коропа, як ми його назвали, бегемота на бергамота, ми закінчили сесію, <clears throat> вирішили трошки поспати, бо сьогодні їдемо в далеку дорогу. Ось, я думаю, що відкриття сезону для мене вийшло дуже успішним. Так як ми, ви бачили, годували зерновими, а це була конопелька свіженька, це був тигровий горіх також свіженький. Попапи, на які ми ловили. Саме більше наразі хочу виділити це в нас бергамот слива. Нічний такий попап, можна сказати, що вночі на нього гарно клювало. Також клювання було на кислу грушу. І в нас перед тим ще було клювання на біквін. О, це було, ми його не зазняли, це клювання, це було така підтяжка, і риба відпустила. Тому, значить, у нас карпік був в районі десь двох кілограм. Е, наступний карпік був десь в районі там три з копійками. Ну і останній такий гарний трофейний короп дев'ять з половиною кілограм, який е, надав натхнення на цей сезон, щоб краще, як то кажуть, працювати, десь виступати і радувати вас. Е, насадками будемо користуватися також цей сезон, як всі попередні сезони. Е, всі попередні сезони ми ці насадки не показували, а втілювали їх в життя. О! І тепер вони мають право ловити гарних трофейних коропів, і в тому числі диких. Тому всім дякую е, за перегляд цього відео. Підписуйтесь на цей канал, бо наступні відео будуть дуже круті, маємо гарні ідеї на рахунок YouTube каналу цього року. І також будуть класні, гарні розіграші. Усім па-па!